Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур і Ярік. І сьогодні я прийшов о, недалеко сусід, має собі тракторці, займається, о, є Т З, Ю М З і є Т сорок. Той, що ми робили його. Зробили, він вже, бачите, заводиться все. Дещо ще підлампічує хазяїн. І хочу вам сказати, м, я знімав рубрику, це була Нова Маячка, Херсонщина, від болта до трактора, що там можна було купити, все, що хочете.
Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. І я знову на Маячці. Рубрика «Від болта до трактора».
Продавалося, о, бачите, навіть таке позбирати, позбирати оце все. І воно все продавалося. Але що я почав знімати, бо м, дивився відео, м, такий блогер був, чому був, розкажу далі. Е, Дід Бабай, ну, Микола, фамілія там вже призабув, але одне, що навіть YouTube канал називався, називається Дід Бабай. Можна загуглити, передивитися його відео. Е, всіх, хто перепродує тракторці, все, що перепродується, називають баригами. Ну, я б сказав, що баригами вони не баригами, а вони є бізнесмени. То роблять хлопці гроші. Хоч кажуть, що у Бабая м, трошки були дешевші тракторці. Так як я знімав недавно, просто для себе я зняв відео е, Миколи Рава-Руська. Теж багато критики, що дорого, що то. Ну, це просто кажу, я зняв. Це не реклама, це було зняття. Так я думав зняти е, відео е, на Херсонщині в діда Бабая. Думав заїхати до нього, але все не було коли, потім війна, ну думав поїхати. Так як я надумав е, Миколу е, Рава-Руського зняти, я поїхав собі зняв, так як живу тут недалеко. Так само і від Каховки до мені далеко не було, е, як то кажеться, поїхати. Але він мені дав наснаги своїми відео. Я знімав ціни великі копані, чим займаюся в тепличках. Так само я е, з- поїхав на ринок е, Нова Маячка і знімав запчасті. Кажу, там було запчасті, які хочете. Все, все хочете. Ото, що тут лежить, хлопця, як то кажеться, бачите, ото у нього все, е, все на тому ринку було.
По списку, багато списку то є від мене. Хлопці просять, де що показують, де хто телефон дає, де не дає. Погода Суперова.
По моїх відео навіть вибирали, я телефони давав, вибирали запчасті собі, хлопці пересилали, хто міг, ні, то приїжджали. І Дніпропетровська область, і з Запорізької області, Кіровоградської. Хлопці писали мені навіть в коментарях, що собі, що по моєму відео, що вибирали. Кажуть, бо там було що вибрати. Такого ринку я, правда, шукаю такий ринок, щоб зняти. Це, це дуже інтересно хлопцям, які, звичайно, мають тракторці, техніку і хочуть самі колібини, як то кажеться, самі хочуть е, собі змайструвати щось, е, чи тракторця, чи якогось мотоблока саморобного. Е, це було інтересно. І веду я до цього, що е, на днях е, Микола їхав, дід Бабай, їхав на машині своїм дядьком, і попала ракета чи міна. І, коротше, нема більше діда Бабая. Це сумно, звичайно. Слідкував я довго, так як він на окупованій стороні, так само, як я був два місяці. Е, я то трохи знімав хоч по огороду, а він більше первітніше зняв відео, і більше він вже не знімав. В TikTok один раз свої відео викинув, теж там було. То аж мене зрадувало, тому що я підписаний на нього вийшло. Але це просто його згадки, що він ну, знімав раніше. Шкода хлопця, чоловіка, батька доброго. Так і не, мені не, як то кажуть, не прийшлось поїхати познімати Бабая. Хоч я любитель, кажу, того, щоб, щоб познімати, тому що люди цього, це дивляться. І трохи, по, бачите, така сумна звістка прийшла. Мені вчора написали в коментарях, якраз е, хлопці питалися е, з Рави Руської, е, Миколи, е, в коментах писали, як там, що дід Бабай був дешевший. Е, ну і це різне, але м- хочу сказати, що якраз і вчора мені написали, лічно мені в коментарях, що його не стало, так як загинув в машині. Прямо їхав чи стояв, не знаю це точно, але вже немає його. Так що співчуття родині, звичайно, і дуже шкода, що я в нього не побував. Може, колись, колись з'їздю, хоч гляну на його гаражі і все остальне. Може, буде, як то кажуть, послідовник його, якщо ще щось залишилося, звичайно, чи хтось буде тим займатися. Він був сам з Каховки, звичайно. А як там, яка ситуація, не, точно не знаю. Но, но що, що його дійсності немає, це, це точно.
Він бував, шуткував, знімав з хлопцями постійно. Хлопці ремонтували трактори. Краски, звичайно, менше було. Він відремонтував, ну і перепродував, шукав. Їздив дуже далеко, і Запорізьку, і Дніпропетровську область, теж я це все дивився, його відео. Це просто інтересно, хто любитель, як то кажеться, техніки. Я просто з маленька теж, як то кажеться, з дідом виріс на трактори від Т сімдесят чотири до М Т З п'ятдесят. О, так що я теж, як то кажеться, трохи тяга в мене є. І ще, хто, кажу ще раз, є, може, де тут поблизості, має хоч таку техніку, просто де продає, чи як, я б, звичайно, поїхав в даний час, хоч така ситуація, але це людям інтересно. І в кожному ціні, як то продають трактори, є свій торг, торгуватися можна. І на цьому співчуття, звичайно, на цьому буду закінчувати свої відео. А це просто прийшовся до, кажу, до сусіда і зняв такі тракторці. Так само, як знімав дід Бабай. Україні перемоги. До побачення.